Чудові палаци і навіть свою дитячу залізницю.
Вжитися у роль залізничників. Понад 7 десятиліть в Ужгороді існує дитяча залізниця у самісінькому центрі міста, біля обласної філармонії. Вздовж набережної річки тягнеться колія, яка періодично страждала від повеней. Спочатку тут працював паровоз, який пізніше замінили тепловозом, та два дерев'яні вагони. Донині в Україні діє до десятка таких дитячих залізниць.
В західному регіоні Львівська, Рівненська, Волинська, ну і Ужгородська дитяча залізниця. До речі, Ужгородська дитяча залізниця була однією із перших відкритих в Україні. Чому були востребувані на той час у ці залізниці? Ну, власне, це була певна така профорієнтація у зв'язку із потребою у цих робітничих професіях. В Ужгороді дитяча залізниця була відкрита в 1947 році. Знову ж таки, вона мала, ну, таку певну мету показати оті усі атрибути радянськості, показати індустріалізацію тим самим.
Ужгородська дитяча залізниця – одна із найкоротших у Європі і найкоротша в Україні. Має дві станції, донині із рухомого складу збереглися тепловоз Ту-2 та два вагони ПВ-40.
Довжина цієї залізниці не є великою у порівнянні, 1100 метрів. Стартувала оця залізниця на станції Сталінська спочатку, згодом вона була перейменована на Піонерську, ну і вже в часи там, на зорі незалежності ця станція стала Молодіжною. Тягнеться вона до східної частини ботанічного саду. Невеличкий маршрут, але разом з тим дітям було цікаво.
І школярі тих часів справді полюбляли проводити час, вживаючись у роль залізничників та їхніх пасажирів. Старше покоління ужгородців із ностальгією пригадує часи регулярного курсування малих потягів на дитячій залізниці.
Ми, діти зі школи, дуже задоволені бігли туди. Ну, це для нас було, знаєте, таке після школи таке маленьке свято. Дуже було цікаво, нам розповідали про поїзда. В общем, дуже хороші спогади, дуже.
Зі всіх шкіл діти йшли туди саме в суботу, неділю, їхала в парк і назад. Діти в формі, так, та каталися постійно. Весело було.
То було таке певне таке стажування для молоді, хто хотів працювати колись на залізниці. Цікаві були провідники, не просто так. Відновити це благі наміри, але коли втілювати в життя, то, звичайно, на то треба немалі кошти.
В історії Ужгородської дитячої залізниці було кілька спроб остаточного її закриття. Вона призупинила роботу у 2020-му. Укрзалізниця відмовилася обслуговувати вузькоколійку через збитковість. За рік дитяча залізниця відновила роботу, однак лише на літній період. Тоді ж керівництво Ужгорода заявило про готовність взяти об'єкт на баланс міста. Та сталося це тільки цьогоріч. У березні міська рада провела необхідні заходи щодо безоплатного прийняття її у комунальну власність. Влітку ж дитяча вузькоколійка стала власністю Ужгородської міської територіальної громади.
Коли залізниця була у залізничників, вона функціонувала тільки влітку. Ми її отримали цього року, вона у нас на балансі. Відповідно, передається в парк культури, комунальне підприємство «Парк культури і відпочинку». Далі забиваємо кошти на її утримання та експлуатацію. Якщо будуть кошти, буде експлуатовуватися. Якщо не буде коштів, вона буде збережена, законсервована, відповідно, буде здійснюватися охорона, щоб, не дай Бог, не розікрали.
Однак чітких термінів, коли Ужгородську вузькоколійку можуть запустити в роботу, в міській раді не називають. Тим часом є група ентузіастів на чолі з військовослужбовцем та засновником проєкту «Крізь гори» Олексієм Любецьким. До повномасштабного вторгнення він опікувався відновленням Боржавської вузькоколійки та курсуванням на ній руху на дрезині. У вересні ж цього року на території Ужгородської дитячої залізниці провели благодійний захід «Ремейк Ужгород», де тривали й так звані покатеньки на електродрезині. Всі охочі за донати мали можливість проїхатися вздовж всього маршруту колії.
Я перетягнув дрезину, яка була виготовлена там трохи більше ніж 3 роки тому з сільця. Ми катали за донати, хто скільки, значить, дав, і ми назбирали десь трошки більше 19 тисяч. Плануємо це, власне, і повторити.
Якщо добре прочистити тутешню колію та утримувати її в належному стані, заїзди на різних типах залізничного транспорту можливі вздовж усього року. У цьому переконаний Олексій Любецький. Він каже, це потенційно може стати об'єктом соціального підприємництва та шансом збирати кошти для ЗСУ.
Я бачу це в створенні або в переміщенні, або виготовленні більш малих локомотивів, тому що той локомотив, який зараз, він так чи інакше, він потребує дотування, він споживає досить багато дизеля, це десь там 30-40 літрів на годину. А якось мене спитали, каже, а що для тебе важливіше, сам засіб, там, умовно, дрезина чи локомотив, чи штрека? Я скажу штрека, тому що якщо є штрека, на ній може їздити багато чого, і там і велодрезина, і така дрезина, і паротяг, і так далі. Якщо штреки немає, ти ніч не зробиш.
У якому форматі та як функціонуватиме далі Ужгородська дитяча залізниця, наразі питання відкрите. Однак і містяни, і волонтери, і представники влади зацікавлені у збереженні цієї родзинки міста над Ужем.